Вітаю вас, українці! Це Detali IF. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами кліпса кріплення підкрилків, котра застосовується в автомобілях марки Renault, таких як Megane 2, Dokker, Duster, Logan, Sandero, Жук та інших. Дана кліпса має в основі діаметр 11 мм. Один з заводських каталожних номерів 77 030 77 435. Дана кліпса є аналогом оригінальної. Зовсім не поступається їй в якості, лише має меншу ціну. У нашому каталозі компанії Detali IF має номер DF-16811. Завжди є у потрібній кількості у нашому інтернет-магазині. Переходьте за посиланням під цим відео для того, щоб здійснити покупку. Все буде Україна!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»